Так, давайте спробую читати велику медитацію на прощення. Можете ставити своє ім'я, чи з кого ви хочете простити, чи своє вище я. Тож я почну, а я надіюсь, що воно влізе. Великий Творець, прости мене за все. Мати Земля, прости мене за все. Люди, прощаю вас за все, люблю і відпускаю. Люди, вибачте мене за все, полюбіть і відпустіть мене зі світом. Люди, вибачте друг друга за все, полюбіть та відпустіть зі світом. Великий Творець, гармонізуй відносини між мною і всіма людьми. Прощаю себе, люблю себе, я є світло, я є любов. Великий Творець, очисти від негативу нас всі, на всіх рівнях і наповни енергію світу, кохання і ніжності, ім'я ваше, чи кого ви хочете, усіх людей, ім'я родового дерева, чиє це родове дерево, всі канали між ними та всіми людьми, ім'я ваше чи ваше вище я. Прощаю тебе за все. Люблю і відпускаю зі світом. Ваше ім'я. Пробач мене за все. Самі себе пробачайте. Полюби і відпусти зі світом. Великий Творець, <laughs> гармонізуй відносини між мною і моїм вищим я, чи кимось, з ким ви хочете. Великий Творець, очисти від негативу нас на всіх рівнях і наповни енергію світу відносини між мною і моїм вищим я, чи ту людину, яку ви хочете простити. Великий Творець, очисти від негативу на всіх рівнях і наповни енергію світу, любові і ніжності мене, всіх людей, мого родового дерева, всі канали між нами, родове дерево. Я є свідомість Творця, любов Творця. Великий Творець, врятуй та збережи мою душу. Мати Земля, дякую тобі за все. Великий Творець, дякую тобі за все. Тож спробуйте цю молитву, якщо хочете, можу ще написати і викласти на, в написаному виді, щоб вам було легше читати, чи в телеграм-каналі.